Зокрема, будемо говорити із нашим наступним гостем. Адріан Михальчишин, експерт з міжнародних питань, є вже з нами на скайпі. Пане Андріане, добрий вечір. Вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий вечір, добрий вечір, вітаю вас.
Власне, президент України Володимир Зеленський заявив про те, що другий саміт миру відбудеться. Відбудеться він в листопаді, ба більше відбудеться, ймовірно, за участі Росії, принаймні туди будуть представники країни-агресора запрошені. Як ви до цього ставитеся, якщо цей саміт за участі Російської Федерації таки відбудеться, яким, які наслідки можуть бути для подальшої ситуації в Україні, безпосередньо війни?
Ну, звичайно, треба вітати будь-які можливості тиску на Росію, бо це в першу чергу самі це, звичайно, тиск на Росію, міжнародний тиск, показувати позицію Росії, її, її під, підкріпляти своєю позицією, поясненню, поясненню отих злодійств, отого криміналу, який Росія робить в Україні. Безумовно, безумовно, це є, так би мовити, місце, де, де треба боротися, і треба Росію просто витягнути з її барлога, медведя треба витягнути з барлога і поставити його перед всіми, перед всім світовою цією спільнотою, показати, як цей медвідь себе веде і який, який кримінал він робить. Звичайно, я не очікую від того другого е, саміту якогось такого е, кардинального рішення і закінчення війни. Це, звичайно, може бути крок вперед. І от недавно було якраз промайнула, промайнув виступ посла України в Індії відносно того, що президент Індії Моді може відіграти роль модератора. І думка була посла, що цього, що такі країни, як, як Індія і Бразилія, могли би бути модераторами і повинні показувати свою позицію і повинні виступати за найшвидше закінчення війни і, і повернення України до її, до її кордонів з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Чи маємо сподівання на те, що Російська Федерація таки буде присутньою на цьому саміті, що запрошення це приймуть?
Ну, це, це дуже важко сказати, бо вони є дуже, так, так би мовити, вони ясно, що є з одного боку в куті е, світової, ну навіть сказати, європейської, європейської політики, європейської позиції.
Чи потрібно?
На них, на них всі, крім, скажімо, Сербії, Угорщини і Словаччини, дивляться, дивляться з засудженням.
А, але в світі в них є дуже багато союзників, і то є союзників ситуативних, то не є союзники, які розділяють їх ідеї, розділяють їх, їх політику, а то є союзники в основному противники політики Сполучених Штатів Америки. Так воно є, що світ розділений, так само, як в Сполучених Штатах на виборах є, так, є, є країни, країни, які є проти Сполучених Штатів, так як в Сполучених Штатах є люди, які принципово, скажімо, проти, проти Трампа, і, і, і немає, і не є важливо, чи він щось зробить добре, чи зробить погано, а є люди, які проти демократів, і отак ведеться так, так звана політика, що, на мою думку, є абсолютно неприйнятно, що в таких ситуаціях завжди треба мати об'єктивний погляд на діла, бо судять і людей, і країни судять по їх ділах, а не по їх деклараціях і розмовах.
Власне, цього тижня також активно з'являлися різні мирні ініціативи від різних західних політиків. Той же Орбан на початку тижня, якщо не помиляюсь, заявляв про те, що його, так би мовити, мирне турне ще не завершене. Згодом з'явився доволі скандальний мирний план, як пишуть західні ЗМІ, від канцлера Німеччини Олафа Шольца. Міністр оборони Китаю, якщо не помиляюся, також заявив про те, що ну, час переходити до мирного врегулювання війни в Україні. Як гадаєте, чому так активізувалися ці мирні ініціативи з боку західних політиків саме зараз? Чи є цьому якесь пояснення?
Вони хочуть випередити, випередити позицію американців, позицію обох претендентів на президентство в Сполучених Штатах, щоби потім на цій хвилі виступати як одним з, з, так би мовити, з предтеч, з предтеч миру. Ну і, звичайно, тут є і розмови, і розмови по мирним ідеям президента, ну, Трампа, якщо він стане, якщо він стане президентом, що не є дуже світлою перспективою для України, я би сказав, бо наскільки якісь були такі, так би мовити, витоки інформації з табору, з табору Трампа, що Трамп хоче насправді якийсь, якусь модель, корейську модель застосувати з буферною зоною, оту буферну зону, яку окупувала Росія, і така ситуація може, може тривати, як, як відомо, з, з випадком Кореї, може, може тривати півстоліття, а то і більше. Я думаю, що це є, в принципі, Бачите, такі політичні, політичні вислови, бо ініціатива Орбана, якого не сприймають, в принципі, серйозно по цьому питанню, вона, вона вже давно, так би мовити, висохла, просохла ця річка, в неї другий раз вже не війти. А німці, звичайно, хотіли би закінчення війни, і в них є, як, як би ми не хотіли, в німців є не то, що симпатія, а є страх Росії, і вони хотіли би якось загладити оту всю ситуацію і будь-яким, будь-яким планом, щоби закінчилися військові дії. Це є такий, такий елемент в, втоми в багатьох країнах, бо німці справді дуже серйозно допомагають Україні фінансово, хоча допомагають з, лише під дозволом Сполучених Штатів Америки по деяких видах озброєння. Це, про це мені говорив якраз Гаррі Каспаров, що якщо поки, поки американці не дадуть дозволу, німці нічого Україні не дають. Але в порівнянні з іншими країнами, звичайно, допомога Німеччини є дуже, дуже серйозна. І, але в її роль в світовій політиці, в реальному прийнятті рішень е, після Другої світової війни не не є дуже великою, не є дуже серйозною. Вона економічна сила величезна, яка може і допомагати, і робити економічно-політичні справи, але в справах отакої війни, в якій задіяні і Росія, і Сполучені Штати, я думаю, що і слово не є, не має великої ваги.
Власне, про дозвіл. Дозвіл завдавати ударів по території Російської Федерації західною зброєю також активно з новою силою, так би мовити, обговорюють цього тижня. Є різні заяви. З вами хотіли би обговорити можливу відповідь і реакцію Росії на такий крок, якщо наші західні партнери таки цей крок здійснять, так і дозволять використовувати свою зброю для ударів по військових об'єктах на території Р Ф. Зокрема, видання Reuters поспілкувалося з кількома експертами, щоб дізнатися, до яких кроків може вдатися Путін на тлі напруженості, яка переходить в нову небезпечну фазу. Ульріх Коен, експерт із зброї в Інституті дослідження проблем миру та політики безпеки в Гамбурзі, вважає, що Путін може надіслати якийсь ядерний сигнал, наприклад, випробування ядерної зброї, щоб залякати Захід. Як ви вважаєте, чи може Путін піти на такий крок, так, демонструвати свою силу? Багато вже говорили про ядерний шантаж Путіна. Наскільки він може стати ближчим, якщо дозвіл таки для сил оборони буде і вони зможуть завдавати ударів по території Російської Федерації західною зброєю?
Бачите, ядерний шантаж Путіна в, в, так би мовити, в виді заяв чи Медведєва, чи Володіна з, з Державної думи. Ті всі, ті всі заяви є, є, так би мовити, час від часу вони спливають, вони повторюються, то є певні, певні цикли. Але мені просто не, не зрозуміло і не зрозуміло всім. Перший раз в історії є якесь отаке питання, коли країна надає зброю іншій країні для захисту і ставить умови, що її не можна використовувати в іншій країні. Такого просто ніколи не було, і це якийсь історичний, не то що прецедент, а є якась історична така незрозуміла новинка. Вся справа в тому, що, ну, відомо, що Ц Р У контактувало з Ф С Б перед, перед початком війни. В листопаді двадцять першого року Бернс, голова Ц Р У, директор Ц Р У їздив до Росії на зустріч з Патрушевим, і там ніби була домовленість, щоб війна, як вона станеться, щоб вона не виходила за територію України. Розумієте, в такій ситуації, що як розповідають, що Камала Харріс приїжджала повідомити Зеленському, що Росія планує війну, це зовсім незрозумілі речі і незрозуміло, як так можна діяти. Як одна з головних країн світу, яка відповідає за підтримання миру, в такій ситуації Сполучені Штати повинні були кричати на весь світ. Готується нова війна, готується напад одного члена Організації Об'єднаних Націй на другого. Мусимо зупинити цей напад будь-якими, будь-якими засобами, всіми засобами треба було зупиняти. Я просто не розумію, як так могло таке статися, бо це є фактично створена, створена організація ООН, яку створив недоброї пам'яті президент Рузвельт, створив організацію з чотирьох поліцейських, а потім з п'ятий приєднався, приєдналася Франція, з цих країн, які фактично отримали право робити багато чого, що іншим країнам просто не то, що забороняється, а просто і неможливо, і неможливо подумати. І ця організація є по своїй суті, по своїх результатах, що вона робить зараз, що вона не зупиняє практично жодну війну, ця організація є абсолютно шкідлива, і вона навіть вона шкодить справі миру, справі підтримання миру на цілій планеті. Тому таку організацію вже давно треба, безумовно, ліквідувати. І оці питання, що можна застосовувати зброю чи не можна, що якісь вислови держсекретаря оборони Сполучених Штатів, що вам це, це так нічого не дасть, що Росія відвела вже свої літаки за Урал, за зоною досягнення цих, цих ракет, які ми вам надали. А потім раптом пояснення, якісь повідомлення, що Україна подала список десь двохсот цілей, якихось воєнних складів, воєнних об'єктів, які вона планує атакувати. Ну це є взагалі Незрозуміла річ, незрозуміло, незрозуміло, що робиться. І мені тут здається, що роль Сполучених Штатів в досягненні миру є вирішальною, і вони давно повинні були би стукнути кулаком по столу, і особливо в Організації Об'єднаних Націй пояснити, що агресор повинен закінчувати свою війну і повинен, і повинні солдати забиратися з української території. Інакше це і зовсім незрозуміла якась політика. Вперше в історії таке якесь, якісь такі переговори, якісь такі під столом. Політика фактично проводиться під столом. Ну, вона дуже часто проводиться під столом, як відомо. Але це ми в цій політиці є жертвами. І ми повинні, в принципі, більш жорстко вимагати набагато серйозніших реакцій від тих країн, які підписали Будапештські протоколи і які забрали в нас ядерну зброю. Я вважаю, що, що це з їх сторони це абсолютно ганебна політика. І тут оці всі демократи, які, демократичні президенти, які нас до цього змусили, і Клінтон, потім Обама, який нас практично змусив не реагувати на віддачу Криму, а тепер Байден, який дуже слабо, слабо реагує на, на російську війну. І так само, як мені говорив Гаррі Каспаров, який є один з найбільших спеціалістів на Заході, вважається по Росії, що він розчарований американською політикою. Вони обіцяють набагато більше, а дають зброї і дають підтримки набагато менше, ніж то обіцяно, ніж то є на папері. Хоча, звичайно, без їх підтримки нам ми би, напевно, і, і не витримали. Їх підтримка є вирішальною все одно, але вона є меншою, ніж вони то обіцяють.
Поруч із тим, Російська Федерація посилює свої зв'язки зі своїми союзниками. Так, лідер Північної Кореї Кім Чен Ин пообіцяв поглибити зв'язок з Росією під час переговорів із секретарем Радбезу Р Ф Сергієм Шойгу, який перебуває в К Н Д Р. Візит відбувається на тлі поглиблення військової співпраці між К Н Д Р та Р Ф та постачання Пхеньяном Москві зброї для підтримки російського вторгнення в Україну. Кім заявив, що Північна Корея продовжить розширювати співпрацю з Росією відповідно до стратегічного партнерства між країнами. Пане Андріане, як ви гадаєте, чи може К Н Д Р стати головним союзником Російської Федерації у цій війні? Чи, можливо, вони вже такими стали? І які загрози це несе для світу безпосередньо?
Бачите, тут є, по-перше, вісь зла. Вісь зла є, вісь зла є Тегеран, який також поставляє ракети, який весь час брехав, і брехав, що не поставляє шахедів, і що не, не допомагав зробити завод завод в Росії, і, і що не передавав балістичних ракет, а потім в кінці скромно признається, потім є К Н Д Р, і, звичайно, тут є досить деструктивна роль, роль Пекіну. Е, от такі країни, але то, що такі країни, як К Н Д Р і Іран, які зараз є явними союзниками Росії, вони ж знаходяться в Об'єднаних Націй, в Об'єднаних Націях, які є, з якими є багато країн підтримують дипломатичні відносини, це абсолютно незрозуміло. Мені абсолютно незрозуміло. Це є країни, які проводять дуже, дуже негативну, негативну політику і всередині країни, фактично перетворили, перетворилися в концтабори. І Іран, і Північна Корея – це і концтабори, давайте будемо прямо говорити, сталінського типу, це і гулаги. І дивно, що світова, і, і світова політика, і американці не приймали е, серйозних рішень по розмонтуванню цих режимів. Це є абсолютно неприйнятне існування таких режимів для в цьому світі, в сучасних, в сучасних умовах. І, звичайно, то, що вони співпрацюють з Росією, це є абсолютно, абсолютно ясний, ясний, так би мовити, напрямок їх. Росія знов наближається до сталінського льодовикового періоду. Ось зараз було останнє рішення, що, е, так би мовити, ліквідувати всі ті реабілітації, коли реабілітували багатьох, багатьох людей, жертв сталінського, сталінського терору. Тобто всі ці країни скочуються <clears throat> в льодовиковий період сталінізму. І нема на то ради, просто дуже дивна бездіяльність світових лідерів, світової політики і особливо американців в цьому плані, які підтримують з цими країнами ще дипломатичні відносини.